Усім привіт! Раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Зараз ми знаходимось у Львові, у фітнес-клубі Total Fitness на Чорновола. Нагадаю, що всеукраїнська мережа фітнес-клубів Total Fitness є генеральним партнером міжнародного турніру з натурального бодібілдингу «Шлях Нептуна». І саме тут відбувається обов'язкове поліграф-тестування для всіх зареєстрованих учасників наших змагань. Тому ми сьогодні вам покажемо, як відбувається весь процес. Зараз ми знаходимось у кабінеті для поліграф-тестування. Тестування для нас проводить Національна асоціація поліграфологів України. І, зокрема, цього року з нами працює Наталія Хохлова, спеціаліст-поліграфолог.
Під час тестування на атлета одягаються давачі, і під час дослідження можна відслідкувати психофізіологічні реакції організму людини на стимули, на певні запитання, які підготовлені спеціально до дослідження. На основі цих даних ми приймаємо рішення про допуск атлета до змагань. Ми працюємо з поліграфом «Рубікон», це поліграф українського виробництва, який дуже якісно працює, допомагає в дослідженні і у викритті прихованої інформації.
Кожен атлет перед тестуванням ознайомлюється зі списком питань, а також зі списком заборонених речовин W N B F. І в разі підтвердження використання відповідних речовин це буде відсторонення від участі на десять років або ж пожиттєво. Лише після успішного поліграф-тестування кожен спортсмен офіційно має право взяти участь у змаганнях. Напередодні турніру «Шлях Нептуна» четвертого жовтня відбувається реєстрація, де кожен учасник отримує е, пакети учасників, футболки, е, номерки. Відповідно, це наші прекрасні е, нагороди, медалі. Е, звісно ж, наша чудова команда, яка допомагає з цим всім. Е, всі абсолютні чемпіони, звісно ж, отримують ось таку неймовірно гарну прокарту і статус професіонала. Тому бажаємо успіху всім завтра, п'ятого жовтня.
І ми з вами сьогодні знаходимося в Івент Бар Hall, де буде відбуватися міжнародний турнір з натурального бодібілдингу W N B F. І сьогодні ми вам трошки покажемо закулісся, а позаду мене стоїть сцена, на якій, власне, сьогодні будуть виступати атлети. Значить, зараз ми йдемо на бекстейдж, подивимося, я вам покажу, як це все в нас виглядає. Так що пішли, пішли. Обережно, голі хлопці. Місце наших атлетів, де вони відпочивають, де вони гримуються, там дівчаток, що малюють, а там у нас відбувається гримування. О, бачите, вже там один хлопчик голий вийшов. Ну, нас туди не пустять. Хлопці, привіт. По-перше, представтеся.
Мене звати Валентин.
Мене звати Юра.
Що вас привело в бодібілдинг?
Бодібілдинг – жага до найкращого формування своєї фізичної форми.
Хочеться бути прикладом для інших.
Класно. А, які взагалі на сьогодні у вас надії?
Призи.
Призи?
Да, хочеться винагороду, хочеться показати прям на- найкраще. Все, що можу, з себе вже. Все вже, все вже зроблено, але будемо показувати, що.
А скажіть, будь ласка, скільки часу тривала ваша підготовка?
Ну, якщо морально, то безкінечність.
Mm.
<laughs> А якщо так фізично, місяців два-три,
Ну,
А в якій категорії, до речі, ви виступаєте?
чотири.
мен...
Classic Men's.
У мене men's physique.
Будете, можливо, ще себе в чомусь пробувати?
М, ні, сьогодні тільки менси, але в мене і дебютанти, бо я вперше в цій федерації.
Угу.
Е, Ну і в цілому це мій перший сезон такий. А, ну і буду дебютантом, юніором, і буду в відкритій категорії.
Клас. Добре, я вам бажаю сьогодні гарного виступу, щоб ви кайфанули на сцені.
Дякую.
Дякую.
Привіт, Артем.
Тебе як звати? Я все одно тебе не запам'ятаю, не запам'ятаю, вибач.
Ясно, тут багато.
Та, вас тут багато, я одна, тому... Е, роз... Скільки тобі років?
двадцять два.
двадцять два. Ти виступаєш, можливо, в юніорах?
В юніорах.
В юніорах. Це твій дебют?
Так. Так. Я виступаю в бодібілдингу во всіх категоріях, які я тільки маю.
Е, всіх, які тільки можна.
Да, тобто всі, всі.
Будемо сьогодні збирати всі медальки, які тільки можна, всі призи.
Давід вчора показував, мені дуже сподобалося. Я зрозумів, що це то, раді чого я хочу виступати.
Вони дуже красиві насправді. Там Давід постарався над цілою концепцією.
Прокарта ще краще.
Коли ви вирішили взагалі почати займатися бодібілдингом? Чому, чому ви вирішили піти на сцену?
А конкретно бодібілдингом десь близько року назад. Я дуже довго е, думав.
Угу.
Е, і в якийсь момент просто побачив ваш е, підкаст, до речі. Е, побачив підкаст, а в мене тоді якраз дуже бурлили емоції, е, бо ставав вибір або вже починати щось приймати, або натурально займатися. І я просто такий, блін, а натурально це круто, в мене класна генетика, чому не спробувати? І я поговорив з Давідом, і ми такі, да, супер. У мене взагалі шлях, я починав свою підготовку зі ста двох кілограм, тобто я за підготовку за п'ять місяців, ну майже шість, скинув двадцять три кілограми.
Ух ти!
Да, такий в мене дебют перший. Ну, форму для...
Оце вау!
Форму ми зробили непогано.
Клас.
Так.
Тебе Давід підтримував у цьому плані, так?
Так, так. Мій наставник, ментор.
Клас. Клас, клас. Блін, ну насправді це дуже приємно, по-перше, чути, що ти побачив подкаст, побачив Давіда і звітом прийшов до нас.
По підкаст.
Це дуже приємно, насправді, дякую, що ти про це сказав. І я бажаю тобі сьогодні насолодитися цим днем, запам'ятати його на все життя, насолодитися сценою, тому що ти вийдеш на сцену і воно тобі просто отак от раз-раз і все.
Чесно, чесно, хвилювання ніякого немає взагалі.
Немає?
Е, таке відчуття, ніби я на своєму місці. От я настільки довго про це думав і мріяв, що я, я вже точно знаю, що я цим хочу довго займатися.
Клас. Клас.
Да.
Я бажаю тобі успіху в цьому.
Дякую.
Я перепрошую, мо- мо- можна вас на секундочку? Нас там знімає камера. Можете повернутися. Ви тільки загримований. Вас не можна трогати.
Ну та ні, вже можна, бо трохи підсох.
Хотілося би. Що перше з'їмо після змагань?
То, що скажуть, напевно, знову рис і курку, бо.
Як?
Ага, так просто.
Не, а читміл якийсь рефіт, якийсь солоденький, якийсь бепончик.
Та можливо, якщо буде дозволено тренером, то з'їм.
А чому не буде дозволено?
Як. А може, через три тижні на ще одні змагання.
А, ну, це ми вирішимо. <laughs> Я жартую. Окей, поняла. Ще одні змагання, ніякого рефіду, ніякого солодкого.
Так. Ні, рефіт, напевно, що може буде, але принаймні на цій загрузці вже і так досить багато там вуглеводів було.
Що найбільше хочете з'їсти після закінчення цієї сушки?
Ой, не знаю, не знаю. Важко. На Макфлурі, напевно.
Так.
З кіткатом, да.
Добре, я вам бажаю смачного Макфлурі потім.
Дякую.
Зараз ви наблюдаєте, як людина пампиться. Бачите? Перед вами е, в, е, щас от в прямому ефірі качаються. Бачите, які muscles, muscles.
Намагаюсь, намагаюсь встигнути накачатися просто.
Привіт.
Привіт.
Е, як тебе звати, по-перше?
Іванна.
Скільки тобі років?
тридцять сім.
Це твій дебют
Це мій другий раз. Перший раз був в минулому році.
тут же.
Тут же. І я зайняла призове місце.
Ми вис... Яке?
Третє.
Ми, до речі, разом стояли на сцені одній.
Так.
Так. Як були, які твої враження взагалі від е, минулого виступу?
Класні, позитивні. Я ж тут ще раз, тому все добре.
Ти хочеш далі продовжувати, так?
Так.
Ну, по-перше, класно тебе бачити тут вдруге.
Дякую.
Надіємося, що все далі і далі будемо... Можливо, я колись теж вийду на сцену, бо це не точно.
Та, звісно, вийдеш, <laughs> це точно.
Так, люди мене тут, бачите, вже чекали на сцені, але не сьогодні.
Так.
Які, які в тебе очікування на сьогодні?
Нема очікувань, треба задоволення від цього отримати.
Боже, так, я з тобою повністю згідна, і я тобі сьогодні всього бажаю.
Дякую.
Тому кайфани сьогодні.
Дякую.
Е, по-перше, привіт.
Привіт.
Ви як?
Чудово.
Так? Ви, е, ви виступаєте. Ти виступаєш, ти виступаєш, але я бачу, бо ви вже дуже темні. А ви?
А ми група підтримки, супроводжуючі.
Супроводжуючі. Ви підтримка, так? Хлопці, е, розкажіть, будь ласка, як вас звати?
Олександр.
Тарас.
Приємно. У мене до вас взагалі-то бліц питання.
Давай.
Давайте. Так от. А, присідання зі штангою чи випади?
Е, випади болгарські в сміті.
Болгарські?
Болгарські випади в сміті — це моя улюблена вправа.
Хто їх любить?
Я їх люблю.
Ужас. Е, так само.
Так само, болгарський випад.
Добре, жим штанги лежачи чи віджимання на брусах?
Віджимання на бруси.
Давайте жим штанги лежачи.
Ага. Сідничний міст робите?
Ні.
Ні.
Понятно. Тренування спини чи ніг?
Ніг.
Ніг.
Ноги.
Є.
Да, ноги, квадри, особливо на квадри.
Оце хлопці, розумієте? Хто придумав, що хлопці не тренують ноги?
Во!
Всі тренують.
Та сьогодні побачимо, хто їх такі ноги натренував.
Так. До речі, вага чи техніка?
Е, техніка.
Е, менше повторень з більшою вагою чи більше повторень з меншою?
Е, між тим, посередині щось.
З більшою вагою.
Посерединці.
Між середині немає певної кількості повторень.
Я зрозуміла. Добре, дякую вам.
Дякую вам.
Я зловила нашу призерку, яка зайняла буквально десь півгодини назад перше місце в категорії бікіні. Я знаю, що це була твоя, це був твій дебют. Розкажи взагалі за враження на сцені.
Ой, це була моя дуже велика мрія, до якої я дуже довго йшла. Мені до сих пір не віриться, що це вже сьогодні, що я вже тут, на сцені, вже здобула перше місце своє таке омріяне.
Загалом, скільки в тебе тривала підготовка?
А підготовка у мене тривала, мабуть, рік, тому що я ще була в такому масонаборі, потім я довго сушилася. Десь, напевно, півроку я точно сушилася, бо треба було це все скидувати, це було не так просто. Я зрозуміла, що набирати так багато не потрібно.
Скажи, це твої перші змагання?
Так, перші змагання.
Ух ти!
Мої перші.
Так, і вже призове місце. Людина зайняла призове місце, буде боротися за прошку. Як твої враження?
Чудово, получив такі емоції класні. Е, Атлети надзвичайно сильні. Я навіть не очікував, да, що може так в натурашку бути такі атлети. Сам займався, е, знімаю блог, а в блозі не бачу таких атлетів.
Угу.
Ну, ма- надто непопулярні, не видно, а ось тут вже побачив, що не один я такий.
Угу. А як знайшов нашу федерацію?
Е, Також через інтернет, да, запропонували в блозі моєму, в коментарях, типу, виступити, доказати, що я не на хімії, що займаюся натуральним бодібілдингом.
Угу. Ну, от подивимося потім. Якщо прошку візьмеш, будемо пісять в баночку, потім подивимося.
Та легко.
Слухай, а скільки ти тренуєшся вже?
<laughs> Я тренуюсь дванадцять років, мені зараз двадцять три.
дванадцять років. Ну, ви потім побачите його форму, розумієте, людина поки що заховала, там буде потім все видно. Я, я серйозно кажу, ти як вийшов на сцену, я дивлюся, сразу людина кидається в очі. Дуже класна форма, ти молодець.
Дякую.
Я тобі бажаю успіхів в, в наступних змаганнях. Вот, класна форма, так що будемо раді, будемо раді бачити ще раз.
Це, це покришкою накачався.
М?
Можете указати, що це я накачався покришкою, а не в тренажерному залі.
Покришки це як?
Від трактора.
А?
Від трактора. Я займався в селищі, у мене не було тренажерного залу, накачався покришкою і ось показав результат.
А. Ти це розказуєш? Зустріли Наталю зі сцени. Вона виборола абсолютку. Наталя, я вас дуже вітаю. Ви неймовірно гарно виглядаєте, дуже з вас болівала.
Дякую.
Розкажіть, як воно?
Як воно? Завжди хвилювання, завжди я не впевнена, чи я все правильно зробила, чи все, все те, що я задумала, зробила. Але якщо люди кажуть, що все добре, значить зробила все, як має бути. Тому дуже рада, дуже рада, вітаю себе теж з перемогою.
Дуже гарно дефіле.
Дуже дякую дівчаткам, рада була з вами.
Ідіть до нас.
Вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, дякую.
Клас. Будете продовжувати ще далі?
Обов'язково, звісно, це був не, не просто...
Катя не зупиниться.
<laughs>
Клас.
Катя буде йти вперед.
Так, це був мій перший, так, це був мій перший раз.
Клас.
Катя.
Будете далі в фігурі виступати.
Так, це моя, моя
Клас.
Конечно.
категорія.
Будемо вас чекати в наступ...
Дякую. Дякую, дякую Наталі за все, що вона вклала.
Наступного сезону.
Це все.
Дякую вам, що ми з вами разом виступили. Ми ще тільки десь, коли ми бачились рік назад, і Катя сумнівалась і не знала, чи Їй треба чи не треба. Звісно, треба. Дивіться, яка краса. Тепер, да, четверте місце, але це ваша перемога сьогоднішня. Треба рухатись далі, вперед, вище, більше.
А ви, мабуть, вчили, ви вчили позування, я правильно розумію?
Та, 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 та. Ні, вчили, але Катя дуже хороша учениця, вона одразу все хватає, і я впевнена, що наступні перемоги за вами.
Клас. Клас.
Так що так тримати.
Дякую.
Наталя неймовірна жінка, вона надихає, направду.
Дівчата, молодці, боже, просто подивіться, подивіться, яка підтримка в цій федерації.
Та ні. Дивіться, кожна людина по-своєму сильна, і в кожній людині сховано оця вся сила. Тому діставайте її і робіть те, що вам подобається у цьому житті.
Прокарти, абсолютні чемпіони, українські атлети, іноземні атлети. І ми надзвичайно пишаємось тим, що нам успішно вдалося провести міжнародний турнір з натурального бодібілдингу «Шлях Нептуна». Тож офіційно можна вважати, що турнір відбувся. Тож вітаємо усіх. Дякуємо.